Іде у магазин Богдан.
А банан сколько стоит? Доброго ранку. Доброго ранку.
Хочете купити диню? Диню хочете купити? Подивлюся, вона у мене є, а у мене диня є. Гроші давайте. Давайте гроші спочатку. Гроші дайте мені, дайте мені гроші. Ой, щось багато. Зараз я вам здачі дам, почекайте, я вам дам здачі. І я вам дам диню, мої хороші, почекайте, візьміть. До побачення.
До побачення.
До побачення. Ой, що ви хочете купити?
Вишня.
Вишню хочете купити? Так, да підходьте, підходьте. Гроші спочатку дайте мені. Добре, почекайте, я вам дам здачі. Чекайте, я вам дам здачі. Все, ідіть, сідайте. До магазину іде Костя.
Можна?
Можна?
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Можна, пожалуйста,
А как, пожалуйста, українською? Будь
Можна, будь ласка, виноград.
Виноград хочете? Гроші спочатку. Почекайте, дам здачі. Здачі дам вам, візьміть здачі. І даю вам солодкий, солодкий виноград.
До побачення.
До побачення. В магазин йде Тимофій.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Тимофій. Що ви хочете купити?
Можна, будь ласка, киви.
Киві хочете? Почекайте, я вам здачі дам. Почекайте. Почекайте, візьміть здачі. Киві дуже солодкий. Тимофій, я до побачення в магазині. До побачення. Далі приходить до мене Руслан. Доброго ранку. Що ви хочете купити?
Апельсин.
Апельсин? Дайте мені спочатку гроші. Ага, почекайте, я вам здачі ще дам. Здачі дам. Апельсин візьміть, він дуже-дуже солодкий. Добре? Все. До побачення. До побачення. Сашко приходить. Доброго дня. Що? Гарбуз хочете? Давайте гроші. Я зараз вам дам здачі, решту. І даю вам гарбуз. Почекайте, ось він. Гарбуз.